Вітаю, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка тренінгової компанії BogushTime. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, чи треба планувати, чи жити в потоці. Це, знаєте, улюблена теза багатьох людей зараз жити в потоці. Я свою думку про це скажу, добре, а ви там дивіться, що для вас окей, що не окей. І потім поговоримо також про планування. Дивіться, мені здається, що іноді люди просто плутають ці поняття, да, що таке насправді бути в потоці. І дехто в це вкладає, що типу реагувати на те, що тобі підкидає життя, і це те, що не окей, ну, для мене принаймні, так? Тобто ти можеш враховувати дійсно ті обставини, які є, ти їх можеш вписувати в своє планування, ти можеш щось враховувати, якісь ризики або навпаки можливості, якщо обставини змінюються. Але просто реагувати на обставини, я вам можу привести такий приклад. Та, я думаю, що кожен з вас він був. А якщо ви не запланували день, і неважливо, ви керівник або ви підлеглий, тобто у вас немає таких, знаєте, фокусів дня, ви не знаєте, які результати по цих фокусах ви хочете отримати в кінці дня, то весь день ви будете реагувати на те, що вам або підкинеть клієнт, або підкинеть ваш бос, або підкинеть ваш підлеглий. І коли закінчиться день, то ви будете, по-перше, скоріш за все, виснажені, тому що не ви були причиною ось цього всього, що відбувалося протягом цього дня. Вам не буде на що подивитися, навіть ті результати, які будуть створені, ви не будете від них кайфувати, тому що це, знаєте, ну, типу, моя реакція на щось. Кожна людина, якщо вона амбітна, якщо вона цілеспрямована, якщо вона продуктивна, вона хоче в житті бути причиною, вона хоче приймати рішення, вона хоче за ці рішення брати відповідальність, вона хоче впливати на результати, які є в її житті. Я вважаю, і це мої особисті спостереження, це мій досвід, що тільки людина, яка зараз перебуває у ролі жертви, їй окей реагувати на те, що відбувається, тому що в неї завжди є виправдання, чому вона щось не зробила, чого вона чогось не досягла, чому в неї немає гарних стосунків, чого в неї немає чогось, да? <laughs> Неважливо чого, можна брати будь-яку сферу життя, якщо у людини в житті є позиція жертви, то вона її повністю влаштовує, якщо вона нічого з цим не робить і нічого в цьому не змінює. Але ж ми навчаємо людей, які амбітні, які цілеспрямовані, які дійсно хочуть впливати на результати, і тому оце бути в потоці, да, це зазвичай така, знаєте, дійсно роль жертви, ще раз кажу, тому що якщо в цьому потоці щось трапилось не так, і потік не туди то тебе поніс, то хто винен? Винен дійсно потік, так? І це все зрозуміло. Але потік, який правильний, це коли, от знаєте, тут приклад я наведу такий відразу, да? Знаєте, є оце таке, звідкись, я навіть не знаю, звідки це дане, просто воно використовується в бізнес-спільноті про те, що якщо ти хочеш бути професіоналом в чомусь, то тобі щонайменше потрібно відпрацювати 10 тисяч годин, і тоді ти дійсно себе впевнено відчуваєш. Людям, які за тобою спостерігають ззовні, їм здається, що ти завжди з цим був, що ти завжди це вмів, і ти просто настільки професіонал, що не можна до цього взагалі якось придратися, так? І дійсно, коли ти напрацював собі певний досвід, ти вже створюєш певні наслідки, в тебе при цьому може бути, наприклад, потік клієнтів, або, наприклад, якщо ти на керуючій посаді, так, ти з легкістю вирішуєш всі ті ситуації, які відбуваються, і навіть якщо це якась нова ситуація, в тебе вже є певний досвід і, знаєте, такі усвідомлення правил гри, як ти можеш швиденько щось вирішити, якщо це навіть щось нове, а не те, що вже 100 разів в тебе було. Ну, наприклад, да, ти можеш дуже легко приймати рішення щодо того, наймати тобі конкретну людину чи не наймати, бо в тебе вже є оця Оцей досвід бачити, хто окей для твоєї команди, хто не окей, на що ти дивишся, з приводу чого, спираючись на що, да, ти приймаєш рішення, і це дійсно легко. Я пам'ятаю, що коли я <laughs> проводила тільки перші співбесіди, інтерв'ю, то це було важко. Я завжди сумнівалася в тому, чи добре те, що я взяла людину, чи добре те, що я якусь людину не взяла, чи правильні рішення я прийняла. Зараз в мене немає сумнівів. Я точно знаю, що є певні речі, побачивши, які, наприклад, да, на співбесіді, я точно людину не візьму. Є певні речі, які я бачу в людині, і мені це окей. І дійсно я тоді приймаю рішення, що ця людина працює, а якщо щось не так, то в нас у всіх є, да, випробовувальний період, коли ми спостерігаємо один за одним. І це окей. І це тільки досвід, розумієте? І тому, коли ми говоримо про потік, який людина сама собі створила, да, і вона в цьому потоці вже впевнено себе відчуває, то це її попередній вклад в те, що попередній вклад, да, в цю сферу. Тобто вона вже щось для цього зробила. Це не було так, що ой, мене сюди закинуло, ось так склалися обставини, мене колихало туди-сюди, і от я вигреб сюди. Так? Я можу сказати, що <laughs> якщо когось колихає, то ви точно цим не керуєте. Ви точно цим не керуєте, і ви, хочеться такий <laughs> дуже коректний приклад привести, не буду про це казати. Але ж ви зрозуміли, да? Якщо вас колихає, то це поганий стан, і це треба змінювати, якщо ви дійсно хочете відповідати за результати вашого життя. Тепер давайте поговоримо про планування. Тобто, дивіться, сьогодні є така думка, що планування – це, звісно, якби ок, але ж дуже багато змін відбувається в житті. І я навіть від досвідчених керівників іноді можу почути, що плани – це добре, але кожного дня в нас нові виклики, і ми маємо з цим щось робити, щось вирішувати і так далі. Але ж не так давно, десь місяць тому, я була на конференції, де ну, в загальному, да, так можна сказати, що більшість там виступали HR-директори крупних компаній або засновники таких середніх або крупних бізнесів в Україні. Я вам можу сказати, що кожен з них говорив, що сьогодні, як ніколи, повинна бути стратегія. І, звісно, да, ти сьогодні можеш отримувати будь-які форс-мажори, ти можеш опинитися в ситуації, що ти, звісно, можеш не знати, що з цим робити, але якщо ти в житті не розумієш, чого ти хочеш, неважливо, якої сфери життя це стосується, це особиста, чи це робота, чи це сім'я, чи це твоя духовність, чи це твій розвиток особистісний, так? Якщо ти не розумієш довгостроково, ти не вирішив або не хочеш туди дивитися, куди ти рухаєшся, тобі дійсно сьогодні немає сенсу планувати, чесно, тому що тобі завжди буде чим зайнятися, тому що життя так створено, що навіть якщо ти їм не керуєш, воно тобі все одно підкидає щось, ти будеш точно чимсь зайнятий. А якщо ти людина, яка працює на когось, в тебе будуть задачі. Я можу сказати, що іноді люди не відкривають свої справи, тому що вони не настільки хочуть брати відповідальність, наприклад, за свій вплив, за свій дохід, за взагалі внесок в життя, тому що їм окей, коли їм говорять, що робити. І це нормально, тому що не всі мають бути власниками бізнесів, це просто приклад, так? І виходить так, що якщо в тебе є довгострокова стратегія, а довгострокова, ну це хоча б на 10 років вперед, да? Тобто ти хоча б, знаєте, як на плівці, яка ще не до кінця проявилася, в тебе є хоча б якісь образи того, що має бути в кожній сфері твого життя. Якщо ти це хоча б приблизно уявляєш, то сьогодні ти будеш планувати, ти з чимось будеш не погоджуватись, щось ти будеш приймати, від чогось ти взагалі будеш просто відсторонятися, тому що ти будеш казати, це взагалі ніяк не допомагає мені рухатися в напрямку, який я для себе обрав або обрала. Тож, давайте підсумуємо. Якщо ми говоримо про те, чи бути в потоці, чи планувати, то, звісно, те, що я хочу сказати, це планувати. Це планувати, і тому кожного дня ми вам говоримо, як і зараз я вам це повторю, так?
Будь ласка, створюйте собі список завдань на день, рахуйте час на ці завдання, розставляйте пріоритети і складайте розклад. І лишайте, звісно, обов'язково час на форс-мажори, тому що вони були, є і будуть. Але ж, якщо ви не знаєте своїх орієнтирів в житті, кожен день для вас буде такий самий, як вчора. Ну, з точки зору того, що це ще один день вашого життя, але вам не важливо, як він пройде насправді. Знаєте, в мене є деякі знайомі, от я дивлюсь на них, як вони проживають своє життя, і вони вже не молоді, ну, їм не по 20 років, окей? Тобто там 35, 40, 45. Я дивлюсь і просто дивуюся, наскільки взагалі людям може бути цікаво проживати день сурка. Але їм окей. І з одного боку, я розумію, що не всім пощастило, да, наприклад, стикнутися з нами, з компанією BogushTime, яка підвищує свідомість людей щодо їх життя і часу їх життя. І не всі розуміють, що це життя може бути більш цікавим, більш ти в ньому можеш бути впливовим. Ну, ми над цим працюємо, да? Саме тому ми працюємо багато років, ми проводимо тайм-менеджмент зарядки, наші тренінги, наші практикуми, наші вебінари і так далі. Тобто я просто хочу сьогодні, да, от ключове, що вам сказати, що не будьте на оцих лініях людей, які говорять «будь в потоці». Будь ласка, створюйте цей потік самостійно. І тоді, коли ви вже створите цей потік, в якому вам самим комфортно бути, то тоді ви кажете: окей, я в потоці, який я сам створив, а не так, що ага, влада от такий зараз створює потік, мій роботодавець от такий створює потік, ну що я можу з цим зробити? Да? Ну, таке життя. Ні, друзі, ви маєте право обирати, що має бути в вашому житті, і створювати це життя таким чином, як вам подобається, звісно, враховуючи обставини і, звісно, коригуючи іноді свої плани, але не відмовляючись від своїх цілей і від того, що для вас в житті дійсно важливо. Ну, а на кінець я вас хочу запросити зараз, завтра в нас буде дві події. Перша з них – це майстер-майн для б'юті-сфери, де ми будемо розповідати, як можна оптимізувати витрати на співробітників в сфері б'юті.
за допомогою штучного інтелекту. Це буде о 16-й у нас в онлайні. Кому цікаво, пишіть в коментарях б'юті, і ми з вами зв'яжемось. Це перше. І друге, завтра у нас о 19-й також буде безкоштовний вебінар про те, як штучний інтелект змінює життя і як ви це маєте враховувати вже сьогодні, неважливо, ким ви є. Власник бізнесу, ви найнятий співробітник, ви, наприклад, жінка, яка зараз перебуває в декреті. Тож ми просто покажемо, як сьогодення вже диктує, да, штучним інтелектом певні умови і як не лишитися десь не в потоці, <laughs> прям це слово використаю тут, не в потоці цього двіжу. Тобто, якщо вам важливо бути дійсно на хвилі не хайпу, да, а на новій хвилі, як колись, пам'ятаєте, в нас з'явився інтернет, коли з'явились комп'ютери, коли з'явилися якісь перші програмні продукти, і ми всьому цьому навчалися. І от зараз така нова історія під назвою «Штучний інтелект», ну вона вже не нова, але ще дуже багато людей не використовують її впевнено або взагалі ніяк в своєму житті. І ми також допомагаємо з цим розібратися, тому що ми завжди про ефективність, про те, як використовувати найкращі інструменти. І тому завтра ми будемо про це говорити, робити певні пропозиції для вас. Тож, будь ласка, для кого це цікаво і ви розумієте, що ви десь цим цікавились, або якось пробували, або і у вас це не виходило, або взагалі це для вас ще якийсь космос, то, будь ласка, о 19 долучайтеся. Ну, сьогодні я вам бажаю і гарного дня, і гарного тижня, і бути в потоці, який ви самі собі створюєте. Будьте причиною в вашому житті і диктуйте умови цьому всесвіту. Гарного дня!